Слотокінг. Ти по-любому у виграші.
Тривалість війни також висловився і командувач бригади «Азов» Денис Прокопенко, відомий як Редіс, під позивним Редіс, захисник Маріуполя і Герой України. Власне, написав свої роздуми, доволі детально описав їх Денис Прокопенко у соцмережі Facebook. І, власне, це об'ємний такий текст, але якщо його резюмувати, то мова йде про те, що нам усім, усьому суспільству потрібно психологічно перебудуватися, хто ще цього не зробив, на тривалість цієї війни, мобілізувати себе внутрішньо, розраховувати сили, адже е, очевидно, що війна не завершиться завтра, післязавтра, буде тривати доволі великий проміжок часу. Азов на війні вже десятий рік, підкреслив Денис Прокопенко. Для нас все почалося задовго до лютого двадцять другого року. Ну і ми вже навчилися не звертати увагу на втому, не піддаватись відчаю, а просто планомірно працювати на перемогу, наближати цю перемогу. І найкращі ліки від зневіри, паніки або апатії, як написав Редіс, викликаних роздумами про часові рамки цієї війни, от коли вона закінчиться, коли буде кінець, так? Це активна залученість в історичні процеси, які відбуваються тут і зараз. Точного дня, місяця чи року, коли ми переможемо і можемо, зможемо повернутися до наших родин, ми не знаємо, але впевнені, що скільки б війна не тривала, поруч з нами надійні побратими, в серцях любов до батьківщини, в руках зброя. І все це дозволить, не дозволить нам ані відступити, ані сьогодні, ані через рік, ані через десять років. Щоб війна не тривала десять років, нам із вами треба так само підтримувати Збройні Сили України, Сили оборони. І для цього у нас є важливий збір, але про нього трохи згодом. Зараз ще якраз цитату із Дениса Прокопенка послухаємо, от резюме цього допису і роздумів про майбутнє нашої війни і про шлях до перемоги.
Ті, хто досі не задіяні на службі в силах оборони України, мають зробити свідомий вибір – взяти до рук зброю, поповнивши ряди військових, або стати для армії надійним тилом, який працює на підтримку обороноздатності країни. Ця війна надовго, вона може тривати роками. Від нас залежить, що саме ми робимо щодня, аби наблизити нашу перемогу.
Що ми можемо зробити просто зараз, щоб наблизити нашу перемогу, то це долучитися до важливого збору на бус Volkswagen Т п'ять, обладнаний мобільними засобами РЕБ, радіоелектронної боротьби проти ворожих дронів.
І цей бус ми хочемо придбати для наших прикордонників на передовій. Це третій Луганський прикордонний загін, який воює на найважливіших гарячих напрямках фронту. І ці хлопці пройшли, зокрема, бої за Рубіжне, Кремінну, Лисичанськ, Северодонецьк, Бахмут в тому числі. За ку ар-кодом, який є на екрані, дорогі друзі, я прошу вас долучатися до цього збору. Ми вже майже дев'яносто відсотків зібрали, зараз вісімдесят сім відсотків мені показує наш от лічильник на сайті фанд двадцять чотири ті ві ю ей, це адреса сайту, де є всі деталі цього збору. І за ку ар-кодом так само можете перейти на цю сторінку, долучитися, підтримати цей збір. Дякую кожному нашому глядачеві, який вже долучався до зборів двадцять четвертого каналу, до інших важливих зборів на користь сил оборони. В такий спосіб ми справді є надійним тилом і підтримуємо наших військових у боротьбі там, на передовій. Тому дякую кожному за ваш донат. Тут будь-який донат надзвичайно важливий і наближає нас до загальної суми чотириста тисяч гривень, яку ми прагнемо зібрати. Як вже було сказано, ну, більша частина суми вже є, залишається буквально тринадцять відсотків, аби завершити цей збір.